Ось така у нас погода сьогодні, абсолютно нельотна, як то кажуть. Не хоче заспокоїтися. Іду додому. Трохи змінила сьогодні свій маршрут, але не дивлячись на погоду, все-таки вирішила йти пішком. У мене є парасоля, тому йду. Тільки що хтось пройшов, такий смачний аромат парфума. О, якась така вишенька, пряна, солодка, з ванількою. Коротше кажучи, такі емоції буває окутують, аж хочеться підбігти до людини і запитати, чим ви надухані. Йду но я в АТБ. Зазвичай я заходжу в синій АТБ, а це такий сіренький. Спробую зайти в нього. Ось шоколад Світоч 15,90. І ось такий смак тірамісу. Візьмемо, попробуємо. І фраголіно. Є ще труфіль. Ось, до прикладу, в синьому магазинчику ось таку маску я бачила лише з лічі, а тут вибір більший. Тут є персик. Так. І є інжир, мабуть, з екстрактом мангостана. Протизапальна дія, антисептичні властивості. Візьму, мабуть, таку. Отже, коротенько про покупочки. Взяла все-таки ось цю маску я, мангостан. Так, тому що вона йде має протизапальну дію, антисептичні властивості, сприяє усуненню акне. Взяла, вирішила спробувати. Диски «Своя лінія» 120 штук, 29 гривень, здається. Все ж таки ось такий шоколад «Світоч» полуничний з молочним шоколадом. І сирочки глазуровані. Ось такі ось подвійні, і також з кокосом. І собі вже при виході на касі побачила ось такий батончик Wild Raw. Він іде з нугою та карамеллю. Від всієї душі рекомендую, 10 з копійками. Дуже-дуже смачний, схожий на батончик Марс. Прям сподобався. Як то кажуть, заточила за милу душу. Ось такі покупки.
Хочу показати вам ось таку красу, яка створилася на наступний день у нас. Але, на жаль, повністю нашу, не пам'ятаю, як воно називається, це дерево, зламала вершок. І ось вийшла така засніжена, зальодяніла скульптура у нас біля будинку. І ось, до речі, також покажу. Дивіться, як гарно. Така краса. Є на що роздивитися зараз, дуже цікаво, але небезпечно, тому що досить слизько. Все, ми йдемо з Маркушею на другий прийом до лікаря. Пішли, Маркушка. Всі вже вдягнені, компанія в зборі, дівчатка з нами. Йдемо. Все, пішли, Маркуш, треба йти. Пару яблук впало. Зальодянів листочок. Клас, диви, Ліра. Витвір природи. Зальодянілий листочок. Тримай. Так, все. Секрет? Клас. Поки ми чекаємо час, призначений для походу до лікаря, ось така картина у нас тут застоялася, недофарбована. Ми з Міланкою її разом розфарбовували, ну, здебільшого я. Ось. І вирішила трішечки домалювати тут. Взять. Поки є хвилинка, світло вимкнули вже в нас. Діти граються ляльками Барбі, що не може не радувати. Ну ось, тому такий у нас сьогодні вихідний день. Ось так ось домальовуємо картину. Ми вже йдемо. У місті обстановка зовсім інакша, ніж в селі. Тут майже немає снігу, майже немає цих льодяних сосульок на деревах.
Тобі тут рентген є. Ось так. А отак зір можна перевірити. Давай черепаху.
Перевіримо зір. Чи рентген? Ти лежиш? Так, відпочиваєш. Шийка не болить отак як треба?
Ось ще гарно. Над дахом, над мангалом. Сосульки класно так розмістилися. Ось дуже гарно виглядає ось це деревце. Взагалі, знаєте, що хочу вам сказати? Ось сьогодні вже ранок, це наступний день. І я собі таке зловила на думці, наскільки класно нікуди не поспішати. І це можливо зробити завчасно з вечора, наготувати одяг, все необхідне собі, спланувати, що, як ти будеш зранку робити і що братимеш з собою на обід, на роботу. І, зрештою, виходить досить непоганий такий заряд позитивної енергії, налагодження такого на гарний день. Ну, я кажу про психоемоційний стан, <clears throat> от, більш-менш, щоб себе якось взяти в руки. І ось ти стоїш, дивишся на таку красу зранку, розмірковуєш над усім, надихаєшся, заглядаєш на кожну цю краплинку, яка захолола. Ось. Ну, це дуже класні відчуття і емоції, тому плануйте і намагайтеся не квапитися. От в такому щоденній рутині <clears throat> планувати якось свій день і йти по плану. Ну, ось так, побалакала трішки з вами. І ось хочу показати ще наш бузок. Бузок також дуже гарно виглядає. Тут треба підходити ближче, тому що в мене камера така не дуже ось. Добре це все діло передає, але здалеку таке кришталеве дерево. Дуже гарно.
Ось так ось. Все. Всім гарного дня. Нехай вас Господь оберігає, ваш янгол-охоронець оберігає вас. І нехай мирне небо буде над вашими головами.